чотирнадцятого лютого світ відзначає День Святого Валентина, свято всіх закоханих. За легендою, воно пов'язане зі священником Валентином, який жив у Римі у третьому столітті. Тоді римський імператор Клавдій забороняв своїм солдатам одружуватись, оскільки вважав, що це робить їх слабкими. Єпископ Валентин таємно вінчав закоханих. Імператор, дізнавшись про це, наказав катувати його, а чотирнадцятого лютого двісті шістдесят дев'ятого року Валентина стратили. З того часу він вважається покровителем закоханих. Ми запитали у дніпрян, як вони ставляться до цього свята та чи планують його відзначати.
Делали сюрприз друг другу. Я мужу, муж мне. Такие маленькие безделушки, знаете, сердечко или там печенье, вкусняшки, конфеты шоколадные. Как бы это не столь масштабный праздник, но иногда хочется подарить друг другу маленькие, но радости.
Будь-яке свято — це класно, це подаруночки улюбленим, коханим, даруйте подарунки, вітайте один одного та любіть.
На жаль, не планую святкувати, бо маю відносини <laughs> на відстані, але позитивно до цього дня, чому ні?
Я зазвичай не святкую, але можна обмінятися з коханою людиною або з якими подружками, а, якими-небудь маленькими подаруночками.
Під час війни якось воно не той. Нема настрою. Не, нема такої цінності цього праздника. Чисто упомянули і все, що з днем закоханих, з днем закоханих. Ем, трошки, знаєте, <laughs> мучає совість перед тими людьми, хто там.
Якщо ти кохаєш людину, ти її кохаєш за життя, а не один день. І подарунки, і квіти, і тоді це в один день дарить немає сенсу. Дари все своє життя.